Зараз покажу вам тоненькі облягаючі рукавиці від Trekmates. Модель називається Tryfan Stretch Glove. Тонкі і легкі, важать всього сорок грам, швидко сохнуть і добре відводять вологу. Мають зменшену кількість швів, це комфортно. Лише подивіться, як чудово вони прошиті. Спеціальне покриття на пальчиках дозволяє цим рукавицям бути сумісним із сенсорним телефоном. На вулиці пішов сніг, а мені тепло і комфортно. Рукавиці буде зручно носити під манжетами вашого одягу. Зверху на них можна вдягнути водонепроникні рукавиці і буде супер зручно. Еластичності цим рукавицям додають їх чудові матеріали. Поліестер дев'яносто чотири відсотки і шість відсотків еластану. Навіщо мерзнути? Обирай рукавиці під себе в нашому магазині.